Коли помирає кульбаба, вона перетворюється на парашут. Коли помирає людина, вона перетворюється на мерця. Сьогодні мені наснилась дитина, яку я ніколи не народжу. Вона кричала, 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 і не було тому крику кінця. Коли помирають сни, вони перетворюються на слова. Коли помирають кроки, вони перетворюються на сліди. Дитина кричала довго, і припиняла рости трава, а потім заснула в моїх обіймах, і я зрозуміла, що назавжди. Звітую про ситуацію, в яку потрапила хтось. Чорненький, вона полковник, їй більше ніхто не пише. Ось тобі аркуш паперу, ось тобі ручка, ось тобі особистий простір, в якому ув'язнена тиша. Пиши під диктовку: «Здравствуй, у нас удома краса, обговорюємо, як убивали чийогось лютого ворога. Діма, ми точно не встигнемо врятувати бродячого пса. Операція коштує дорого». Ліричний відступ, лунає пісня, старе забуте нове керує твоїми рухами, керує думками твоїми. Хтось чорненький втрачає терпець, сідає в човен, пливе, навіщось прихопившись з собою бродячого пса і Діму. Коли ти, синя, пишеш вірші, не шепочи йому прости, бо вже нема нікого вище і більше нікого спасти. Така без продиху самотня, а завтра будеш ще одніш. Валися й далі у безодню, іди пиши свій п'яний вірш. Чоловік, обкладений мішками, сидить за столиком біля вікна. За вікном, як завжди, ганяють обкладені мішками автівки, ходять обкладені люди. Не обкладена тільки вона. Вона не обкладена тільки. Вона підходить до мафа, замовляє малу шаурму, яку готує смаглявий хлопець, балансуючи між мішками, якими обкладений з голови до ніг. І так чудово йому вдається поєднувати корейську моркву зі рваною курятини шматками. Вона платить за їжу грошима, заробленими чесним трудом, занурює зуби в хрусткий лаваш, а всередині гостра начинка. Думає, зараз замовлю ще одну і заберу додому. І це було останнє, що вона подумала, звичайна київська жінка.
Агресивний маркетинг у стрічці соцмережі. Пусти кита в своє серце. Ціна питання двадцять два євро. Відслідковуй його життєдіяльність по всій території океана. Хвались ним перед друзями. Ось він поїв, ось він сходив, ось він випустив фонтан. Ось він не вийшов на зв'язок, ось він помер. Сказавши перед смертю: я ще трохи полежу на воді, добре? Або сказавши перед смертю: добийте, пацани. Або сказавши перед смертю: Оксі, я буду деякий час без зв'язку. Плавай собі, ходи на китову акваеробіку, зміцнюй м'язовий корсет, тобі це буде корисно. Плавай для себе, випускай фонтани для себе, перевертай човни для себе, тільки не шпортайся у водоростях, не зловживай тим непотребом, який люди викидають під твою хату. Не викидайся на берег, тримайся глибини. Розказуй вірші інфразвуком, занімайся, розважайся, я хочу, щоб ти розважалась. Не слухай ту дурацьку китиху, яка тобі розказує, що ти страшна. Не злягайся з китами їбанатами, ти варта більшого. Все, я поплив. Все, він поплив, кажеш ти. Гострий період минає за чотирнадцять днів, каже твоя психотерапевтка. Ти відзначаєш дати в календарі. Минає сто сороковий день. Ти знову заходиш на той сайт і пускаєш у серце ще одного кита. Ціна питання вісімнадцять євро. Сьогодні непогані знижки, колообіг китів у серці здіймає бурю, яка переверне всі човни, всі човни на твоєму шляху.
Браво!
Дякую. Я наближаюся до повного чоловіка і починаю хотіти його сусідку. Я наближаюся до шолудивого пса і починаю голосно чхати. На своїх місцях сторонні предмети, у чужих жінках нагуляні дітки. Чуєш, дітки нагуляні, приведи їх до теплої хати. Розкажи їм про щедрого кошового, про різдвяні пряники, про тютюн та люльку, про солов'їні бійки, про кар'єрні можливості, про генетичну схильність до високого злету. Я наближаюся до твоїх очей і починаю бачити каналізаційні люки. Я наближаюся до Майкла Дугласа і починаю бачити Кетрін Зету.
Порожній документ без назви розсипався на кілобайти, які засніжили, потім розтанули, а потім прийшла весна. Тікайте від матерів, тікайте від матерів, тікайте. У матерів роги замість копит, зуби замість грудей, риба замість вина. У весни жуки замість очей, трава замість судин, піонери замість готові, у весни квітка замість руки. Не відривай, просто бери, не відривай, просто бери. Документ однієї доби, брак однієї деталі, звір однієї крові, сніг замість новин, матір замість землі, Магомед замість гори.
Браво!
Дякую. Янгол сидів на моєму плечі і просив не думати про земне. Все ти встигнеш, мовляв, дитино, не приходила б ти сюди. А я підглядала за мамою й татом. Вони робили мене, щоб потім устати і розбігтися назавжди. Мама збиралася йти додому, на небі збиралося до грози, а тато збирався до іншої жінки на котрусь із черкаських дач. Я прогнала Янгола вперше. Він зменшився в три рази. Я прогнала Янгола вдруге і почула свій перший плач. Автівка цілується з деревом вишнею. Ах, три дев'ять чотири вісім. Ех, обсипання ягід, ох, дурні небеса. Автівка демонструє вишні колеса. Вишня демонструє автівці листя. Яка краса! Як їм не соромно, як їм не соромно, яка краса! На небі золото, на землі любов, синя сорочка на старому даїшнику. Це була звичайна дрібна Д Т П на околиці якогось села. Даїшник розізлився і захотів убити автівку і дерево вишню, а водійка зникла з місця події. Ніхто й не помітив, що вона втекла.
Прекрасно.
За вікнами квартири, що не належить мені, надто мрячно і холодно, щоб вийти навіть по необхідну їжу, навіть на терміновий крик. Я перекладаю сайт про стоматологічні послуги, які я не можу собі дозволити з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. На годиннику глибока подряпина, підбита міль і двадцять на сьому. На часі буває маленький постик, а буває великий піст. Зуби випереджають мене у старості. Світлана випереджає мене у всьому. І навіть трясогузка мене випереджає, піднімаючи хвіст, опускаючи хвіст.
Я спадки носом у ніч. День був такий, як день. Ось тобі горе, хнич, ось тобі дзвін, дзелень. Я спадки, в вазоні цвіте, ось тобі світло, лети, гукаючи щось про те, гукаючи щось про ти. Ось тобі місяць, вий, ось тобі завтра, бач, я спадки, нарешті дозрів, херсонський фрукт утікач. дві тисячі двадцять другого року в місяці липні питання на ерудицію набувають інших відтінків. Чому в тиранозавра маленькі передні лапки, а раптом йому доведеться стріляти з гвинтівки? Ось він поважно ходить, харчується ситно, на території сучасної Європи ближче до заходу. Аж раптом зі сходу сипле, із неба сипле розлюченими примітивними дриптозаврами. І що ж він робитиме? Чим стрілятиме? В нього ж лапки не втримають навіть чашки, мовчу про зброю. І раптом я бачу, що в нього жіночі литки, що в нього жіночі вушка, що він є мною. А можете детальніше оплакати той момент із джинсами? Наскільки сильно вас вразило привселюдне викопування тюльпанових цибулин? Ви кажете, вони роздавали гирі і просили радіти на камеру? Що ви при цьому відчували? Під час відповідей її голос звучить рівно, але трохи розгублено. Видно, що ці питання їй уже неодноразово ставили, і вона думає, коли ж це все закінчиться. Місяць дитина обіймає липу тонкими ручками, просить у неї прихистку. Липа погоджується і робить все, що може, навіть більше. Українська дитина засмучується, коли виростає, бо її дорослу буде не так шкода. Просто зараз наді мною летить Тетяна Толстая. Не влучай у мене, Тетяна, бачиш, он там вода. Протри окуляри, Тетяна, глянь, наскільки красиво. Шовковиця лащиться до горіха, сирена лащиться до вікна.
Тетяна мене не слухала, Тетяну небом носило. А тепер я скажу дещо моторошне. Безкінечна весна. Це було написано навесні дві тисячі двадцять другого року. Зруйнувати дім, построить дом, вбити сина, воспитать сина, спалити дерево, посадить дерево. Він воєнний злочинець, он мухи не обидит. Він гвалтівник, он хороший муж. Він застрелив бабусю, он перевел бабушку через дорогу. Одна й та сама людина, один и тот же человек. Водночас мене, в одно и то же время меня, зруйнував і построил, вбив і воспитал, спалив і посадил. Минає багато років. Проходит много лет. Я старенька українська бабуся. Она старенькая українська бабушка. Він милий сусідський хлопець. Я внук російського воєнного преступника. Він каже мені «добрий день». Я говорю їй «добрий день». І переводить мене через дорогу. І перевожу її через дорогу. Я кажу йому дякую. Охренеть, она говорит мне спасибо? Десь я його, здається, бачила. Слава Богу, она меня не узнала. Та інші особливості нового українсько-російського розмовника.
Браво! Браво, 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 браво!
Хочеш побажати чогось хорошого? Побажай мені легкої смерті. Так, щоб не минуло навіть долі секунди, щоб на мені не зім'явся одяг, не попливла косметика, так, щоб про мене сказали «стильно померла паскуда», щоб я викликала ніжність у зайди, щоб не смів мене зачепити ні поглядом, ані дотиком, ані жестом, щоб він із мого лиця ікону святої зчитував, щоб у нього був, мать його, архетипний трепет перед божественним, щоб я лежала так гарно, як пролягала вздовж моря межа, аж поки вони не прийшли, ніким не запрошені. Я повторюю, легкої смерті мені побажай, якщо вже хочеш мені побажати чогось хорошого.
Браво!
Поклич мене танцювати під музику ключів від квартири. Я спробую не наступити на ногу нікому з новоприбулих. Ні, я буду рухатись обережно, сповнена рівноваги, навіть не буде чутно, що дихаю. Чого не зробиш для давнього друга? Я буду рухатись, як комашина спекотного літнього полудня. Мене хіба що змахне з бороди той тип у сандалях на білі шкарпетки. Мене хіба що спробує задавити його тюнінгована жінка. Мене хіба що спробує розговорити їхній нащадок у синій колясці. Питаєш, чи не забула я, навіщо ми тут? А я й не забуду ніколи. Просто дай мені політати під музику, ах, цей дзвін, як же це гарно. Просто дай мені тіло людське на одну єдину хвилину. Я хочу, щоб новоприбулі мене побачили в повний ріст у людському обличчі. Той тип запитає: «Женщина, а что вы здесь делаете? Это наша разрушка». Його тюнінгована запитає: «Кто пил из моей чашки? Кто спал на моей кровати?» А їхній нащадок і так усе розумітиме. Він втопиться в синій колясці, щоб не чути цих звуків помсти. Вони такі жахливі, такі приємні.
Браво!
Але, щоб я зробила якусь поробку на вільну тему, на сад Едему, на смерть усім. Були конфети, були банкети, були надгробки, пофарбували все місто в чорне, бо вмер Максим. Всихали груші, із них валилися мертві птиці, синиці, сойки, ворони, Боже, таке було. Вмирали всякі, багаті в шубах, єдині в лицях. Тюлені мерли, собаки мерли, мерло, мерло. Десь у в'язниці лягли каскадом серійні люди. Десь у каплиці вмирав за мене якийсь мужик. Мені сказали, що можна пити, а я не буду. А я не будьмо. двадцяте грудня, двадцятий рік.
Браво!
Вісім років тому я була саме тут, в епіцентрі. Міжвоєнні білі акації завершували цвітіння. Бабуся казала, що в борошні смачно, ділилась рецептом. Гадаю, виходило щось середнє між гнівом і безнадією. В очікуванні мого повернення чепурився міжвоєнний Київ. Нехтуючи правилами безпеки, ходив у короткому списку бажань провінційних мешканців. Він був такий. Ми обіймали його мости, бабусю. Ти спиш? То спи.
І раптом стається непередбачуване. Я не була, а продовжую бути. В міжвоєнному теплому місті завершують відбудову. Я поїдаю акацію в борошні за рецептом бабусиним і планую бути ще довго. Ось дивись, який гарний російський хлопчик. Йому всього лиш тринадцять. Він дитина. Він недієсправний, неповноздатний, недоторканний. Він не убив ще жодного українця. Ще п'ять років чекати і неодмінно вб'є. Можливо, навіть тебе, або твою маму, або твою ще не зачату доньку. Але ж він дитина. Дитина. Повтори це багато разів. Дитина, дитина, скотина, вражина, дитина. Наше майбутнє на десятиліття. Ці російські діти, які весь час ростуть. Не можна чіпати дітей, навіть російських, навіть тих, які незабаром тебе уб'ють. Не чіпай цього хлопчика. Бий себе по руках, відійди від нього. Не можна. Ні. В тебе ще цілих п'ять років життя попереду. Коли виросту, я стану поліцейським моралі, хвалиться чорнявий хлопчик. Одного разу я побачу, що в однієї іранської дівчини виглядає з-під хіджабу пасмо волосся. Я грубо схоплю її і кину в відділок, де вириватиму їй нігті, гаситиму цигарки об її очі, битиму її ногами в живіт, і врешті вона помре. До речі, вона ще навіть не народилася. Ух ти, нічого собі, захоплено гукає решта дітей. Ще навіть не народилася. Коли виросту, я стану російським президентом, хвалиться білявий. Я нападу на вільну країну, вб'ю сотні тисяч людей, просто бо можу. Я буду першим президентом, чиє ім'я і прізвище писатимуть з малої літери. Ух ти, нічого собі, захоплено гукає решта дітей. З малої літери. А ти ким хочеш бути? Питає вихователька русявого хлопчика. Коли виросту, я стану прибиральником, відповідає хлопчик. Тю, розчаровано гуде решта дітей. І що ж ти прибиратимеш? Таких, як оці двоє, відповідає хлопчик.
Браво! Браво, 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 браво!